Вітання з Чернівців, з Кобилянської. Ну що, мої любі, дочекалися після листопадового травня, коли хуртелило, коли лило і коли було дуже прохолодно, дочекалися нарешті літочка. І сьогодні, 1 червня, в перший день літа, ми дійсно отримали тепло і неймовірно лагідну погоду. Так ще співпало, що саме сьогодні у нас свято, День захисту дітей. До речі, це свято знаємо усі, ми знаємо з дитинства, воно міжнародне, воно святкується в багатьох країнах і Європи, і Америки, і, звичайно, в нашій рідній ненці Україні. Але ще сьогодні ще одне цікаве свято, я про це не знала. Сьогодні день носіння спіднички і сукеночки. Ось так. Ці свята святкують у світі два рази. 1 червня і 1 грудня. І це саме той день, коли усім дівчатам бажано було одягати сукеночки, адже ми дівочки, дівочки, отак от. Ну що, Кобилянська вирує. Ми зробили вже декілька репортажів, тому що сьогодні останній день виставки «Жінка, майстриня, перемога» в галереї «Вернісаж». Я неймовірній дівчинці Катрусі з Бучі розповіла про буковинські строї, переповіла те, що нам розповідав Микола Миколаївич Шкрібляк. А зараз шпацер Кобилянської. Сьогодні в театрі «Кайдашева сім'я», хоч це і вистава про Київщину, так? Але вона буде в буковинській подачі, і я буду мати надію, що принаймні після антракту я теж туди потраплю. Якщо так, то будуть сторіси, будуть записи. Ще сьогодні величезна кількість концертів в сквері вишиванки, дітки співали, мене запрошувала наша неймовірна Наталія Камелія, я знаю, що вона співала, і на Кобилянській загалом ярмарка. А о 18:30 буде благодійний ярмарок. Ми все це побачимо однозначно. А зараз просто милуємося нашою неймовірною вулицею. Ви знаєте, я давно саме 1 червня не була в Чернівцях. Зазвичай чи за кордоном, чи у Києві, чи в десь інших місцях. Бачу, що квітне робінія, покажу її. Ось це різновид акації, але не біла, а така рожева. Пам'ятаю про цю назву робінія, адже я робила репортаж про неї, коли почалася війна в 22-му чи в 23-му році. Робінія, вона квітне два рази в рік. І вона ще буде квітнути в серпні і в вересні, тому ми чекаємо. Настрій неймовірний. Привіт, привіт, привіт. Ну, як знаєте, як у нас в Чернівцях. Музиканти. Коротше, що я буду вам про це розповідати? Полетіли, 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 побачимо. Ви знаєте, у нас зараз вийшов такий варіант прощання по-єврейськи. Знаєте, це як? Це коли ти прощаєшся, а з кадру не виходиш. Але після того, як ми попрощалися, я мала вже показувати далі Кобилянську, Чернівці, ми розговорилися з дівчиною, яка мене допомагає у зйомці, все, як зазвичай, невимушено, її звати Аліна. І Я відчула, що вона не чернівецька. Кажу, а ти звідки? Вона каже, я з Харкова. А я кажу, ти зараз приїхала на вікенд? Вона каже, ні, пару днів обстрілів в підвалах і зразу сюди. Коротше, я Аліночку запрошу до кадру, вона трошки соромиться, тому не судіть строго, це все життя. Фух. Вірна Аліночка з Харкова. Алін, те, що ти мені розповіла, розкажи.
Добрий день, мене звати Аліна. Ми з сім'єю переїхали із Харкова, вимушено, звичайно. Тиждень ми прожили у підвалі і вирішили виїжджати, бо було дуже страшно. І перше, що я побачила на в'їзді до Чернівців, це був кіоск із квітами. І я просто розридалася, сказала чоловіку: дивись, дивись, там продають квіти. І це була наче інша якась, да, інша реальність.
Знак, інша реальність. А як ви вибрали Чернівці? Суто інтуїтивно?
Взагалі просто пальцем у небо це був вибір.
А скажи, ви не пожалкували, що це саме був вибір Чернівців?
Ні, бо я дійсно бачу, що тут більш спокійніше, більш безпечніше. Я маю двох діток, тому я дуже рада, що ми опинились тут.
Це важливо. А Чернівці гостинні для вас?
Так, місцеві дуже допомагали нам, і за це я теж дуже-дуже вдячна їм.
Правда?
Ну, мені все подобається, але, звичайно, Харків, так, Харків найкраще місце для харків'ян.
Тягне додому, тягне додому. Зараз змінюємось кадрами. Всі мої репортажі, вони живі, вони життя, вони з реальними людьми, вони про справжність, про нашу Україну. Я знаю, які Чернівці, я про це розповідаю на протязі всього свого життя. І мені неймовірно приємно, що те, що ти випромінюєш, те ти отримаєш навзаєм. Споріднені душі притягуються. Мені дуже приємно, що ми познайомились з Аліночкою, тому що я почала, дивилася, де б мені робити селфі-репортаж, а Аліна мені каже, може вам допомогти? Я кажу, о, супер! А потім розговорилися. Аліночка, будеш бачити в Чернівцях, закликай, будемо товаришувати. А ми полетіли у вир чернівецького життя. Ми прощаємося з нашою Аліночкою з Харкова, роздивимося картини, які виставлені на Кобилянській. Наша пані Марія, доброго дня! Святом! З початком пані Марія, її краса неймовірна. Так, я те, що я у вас купувала, я роздаровую своїм подружкам.
<laughs> Да. І ось далі, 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 трошки Кобилянської, Рубіння наша рожева, блакитне небо. А ми рухаємось через Зозульку далі, бо тут ярмарка і концерт. Ось тут благодійний ярмарок. Роблять, бачу, дівчатка манікюр, відпочивають чернівчани, різні вироби хендмейду. <laughs> Дякую, дякую. Смаколики для собак крафтові. Компліменти один одному. Ювелірні. А, Наталочка Ставчук, привіт, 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 Люба. Потім підійду. Привіт, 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 друзі чернівецькі. Дуже мило. Наші ювеліри. А ось тут у нас мейкап. А тут у нас, дивіться, боже, які гарні котики. А, клас. Дякую, дякую. Так, боже, які вони неймовірні. Я потім підійду, зараз закінчу репортаж. Ось така краса. Сумочки, будинок Володимира Залозецького. Все-все рідне. Концерт. Ось такі лялечки. Ось бачите, яка оберіг.
Добрий день.
Доброго дня, скільки коштує?
Ви як завжди.
Дякую, дякую. О, це кукли Тільди. Я тут багато купувала кукол Тільди. Скільки коштує така краса?
350 це пташка на удачу, маленька 250.
Боже, бачите, які гарні, жовто-блакитні. Як вас звати? Представтесь.
Олена Руснак.
Олена Руснак. Ті культи, ляльки Тільду і ту, я пам'ятаю, таку балеринку українку.
Так, вони є.
Да. Ні, та була крутіша. Я подарувала своїй племінниці Каті, Кейт Лівінгстон.
А, може, ви такого?
Такого плану, тільки більша. Да. Так, дякую, успіхів. Рада бачити. Ось такі обміни з друзями. Привіт, привіт, привіт. Доброго дня! Краса, краса, розглядаємо. Вам успіхів, гарного ярмаркування. Так, і тут далі дивимося. Знову ж таки, вироби хендмейду, неймовірно гарні. Попереду літо, літечко. Тому приходьте. Так, а тут пауза під час концерту. Ми з вами все заглядаємо з життя. Наша штучна квітка і концерт. Олег з котиками, привіт! Благодійний концерт. Атмосфера Чернівців. Наше майбутнє.
Ось на такій ноті я хочу закінчити цей неймовірний стрім. Перший день літа.